Як навчити любити читати дитину? Я розкажу вам свою історію. У мене старша донька і менший син. І от старша донька, закінчуючи четвертий клас, вона погано читала. Техніка читання була ніяка. Так, вона вміла це робити, але дуже повільно. І не любила. Вона бачила, що не виходить, значить, це погана річ, читання. А я дуже хотіла, щоб вона навчилась гарно читати, вміла це робити. І от ми з чоловіком придумали таку річ, таку штуку. Ми купили книгу, цікаву, веселу дитячу книгу для сім'ї, для сімейного читання. І сказали дітям, що тепер ми кожного вечора будемо сідати і читати разом по одній сторінці цієї книги. Це буде в нас сімейне читання. Дочці моїй це не дуже сподобалось. Вона знала, що вона погано читає. І вона навіть сказала: можна я не буду читати? Ми не заакцентували нічого, як захочеш, будеш, хочеш, будеш, хочеш, не будеш. Потім приходить вечір, ми всі сідаємо. Менший син уже навчився читати. Тобто всі могли читати. І ми починаємо по черзі передавати цю книгу і читати. І ось доходить черга до неї, вона сумнівається, але бере і починає читати. Книга реально цікава. Спеціально для дітей. І вона читає, читає, як уміє, повільно, без дикції, ну, так собі. Але коли вона вже прочитала цю сторінку, вона передає книгу і дивиться на нас. І ми кажемо: о, ти гарно читала, молодець. І тоді вже хтось наступний читає. Без акценту зайвого, просто передали і далі читаємо. За 3 місяці ви не уявляєте, який був результат. Дитина наскільки захоплено чекала цього сімейного читання. Ми дуже старалися з чоловіком, щоб кожного вечора в нас це входило. Ми всі разом сміялися над героями цієї книги. Ми проводили прекрасно час. І за 3 місяці в дитини поліпшилась техніка читання. Вона стала впевненіше читати, їй сподобалось. Ми потім ще купували книги, ми прочитали, мабуть, 5 книг одного автора, тому реально цікаво було. І зараз моя дитина вже в старшому підлітковому віці, і ви не повірите, вона обожнює читати. Вона сама купує собі книги, вона вміє висловити свою думку, тому що читання – це мова, вона вміє сказати, і вона може будь-кого переконати, як це класно читати книги.